Ой, кумцю, щось на мене так напали ті болячки. Розумію, розумію, мене ті хвороби також обсіли.
А ще, як сам не вмер, то недуга з'їла. Його забрала слабість. Хвороба мене відпустила. І всяке таке. Питання. Що це за такий дивний базар? Як це недуга може і напасти, з'їсти чи відпустити? Для цього у неї як мінімум повинні бути рот, руки й ноги. І знаєте що? Вони таки були. В уявленні наших із вами предків, напевне, кожна відома на той час хвороба мала свою власну персоніфікацію. Деякі з них були доньками богині зла, а деякі просто пересічними духами того чи іншого рангу. І от сьогодні я пропоную нам із вами із ними познайомитися. Е, теоретично, практично не треба, ні. Е, той ліве плече. Тьфу-тьфу-тьфу.
À ceux qui n'en ont pas.
Знаєте, що цікаво? Абсолютна більшість, якщо не всі, уособлення хвороб – це жінки.
Всі хвороби – жінки.
Що обідно. І всі вони позбавлені краси. Що вже логічно. От, наприклад, жовтуша. Пані, яка наділяла, обдаровувала людей жовчною хворобою. Ну, в баню такий подарунок, звичайно, але вона худа, страшна, така крива баба із жовтим лицем і очима. До того всього жовтяниця, як її ще називають, оту жовтушу, одна із тринадцяти доньок Марени, богині зла, хвороб, володарки підземного світу і всяке таке. Коротше, повний комплект ідеального уособлення недуг. До слова про Марену. Всі її донечки – це хвороби, і їх називають одним словом – лихоманки. Трясея, вона же трясця, стара, очі випуклі, зуби ла-ла-ла-ла, руки трясуться, волосся темне, покомчене. І коли вона нападає на людину, то так нею трясе, що може з того дуру витрясти навіть душу. Але Трясея ніколи не нападає одна. Вона це завжди робить з кимось, ну, любить приходити в парі. Переважно це або огнея, вона же гарячка, або льодея, вона же озноб. Що цікаво, вони ніколи не приходять разом, ну ця льодея з огнеєю. Завжди приходить хтось один, або по черзі приходять, то та, то та. Разом же ж не стикаються, бо, згідно легенд, вони між собою ворогують. З характерних рис. Огнея стара, червонопика із палаючими очима. Вона завжди одягнена в червоне, і одяг її завжди розвівається так, як, знаєте, ото в рекламі.
О! А ще вона лиса і найжорстокіша з сестер. Ледея ж навпаки синя і не лиса. Її легко можна впізнати по характерних пальцях, на яких замість нігтів довгі-довгі голки, які ця дамочка запихає під шкіру своїй жертві, тим самим охолоджуючи її кров. В народі побалакують, що нападає вона найчастіше ранньою весною, коли сонце ну ще не встигло прогріти землю, а спастися від неї можна, випивши чогось міцненького. Наступна, п'ята доця Марени – це гнітея або ж черевуха. Вона забирає в людей апетит, в гірших випадках заставляє їх поблювати. З інших ж сестер на букву Г це глухея, глядея і Гринуша. О! І якщо з глухеєю все більш ніж понятно, там логічна логіка, вона погіршує або забирає слух, глядея, ну, від слова глядіти, що зв'язане з зором, і то так і є, але вона не забирає той зір, а навпаки, насилає безсоння, що очі взагалі неможливо зімкнути. А якщо ти раптом так станеться, що заснеш, то вона тобі нашле різні кошмари, сонні паралічі і всяке таке. А от хто така Гринуша, так легко не дотелепаєш. Інші її імена – Грудниця або Хрипуша. Тоже мало про що це каже, тому про неї чуть-чуть детальніше. Предвісниками цієї панянки, знову ж таки, згідно народних балачок, був крик сови біля хати.
Увага, увага! Додому підходить Гринуша. Тікайте звідси, бовдури.
Та й вона сама попереджала, мол, готуйся, я вже йду. Ну, отак і <laughs> майже так і попереджала. Вона видавала такі от хрипи, крики і всяке таке. А потім те саме робила з людьми, чомусь переважно з підлітками. При нападі вона впивалася своїми гострими зубами, ото прямо як вампір, людині в горло. І ладно, якби це було все, та ні, ще якось своєї пащеки вивалювала довгезного язика, яким залізала людині в рот, а потім знову ж таки до горла. Через це жертва починала кашляти, хрипіти, а часом і навіть задихатися. Ще в нас залишилася пухнея, яка заставляла людське тіло опухати і насилала на нього різного роду пухлини. Ломея, ну або ломота, через яку у людей кістки... Ну, кістки ломить. О, до речі, виглядає вона максимально дивно, але цілком нормально для фільмів про екзорцизм. Коротше, отак.
Ну нахер.
Куркуша, яка насилає корчі на людину, а ще вкриває її тіло всякими чиряками, прищами, віспою і всяким таким. Хоча в книзі Олексія Кононенко «Українська міфологія, божества і духи», якось отак, віспа виділена як окрема істота, але про це потім. Сухея, що випиває з людини всі життєві сили, буквально висушуючи її. І остання, але найстарша з сестер, Невея танцівниця, і вона божевільна, танцює, то сміється, сама до себе закочує очі і насилає на людей безумство. Якщо вірити легендам, то цих тринадцять, ну або дванадцять, бо кажуть, що Невею закували в, там в підземному світі, коротше, вони виходять в світ тринадцятого січня, коли на вулиці капець холодно, і тому е, ці лихоманки змушені шукати прихистку в теплих людських оселях. Аби вони до вас часом не зайшли, треба робити от що. Підгодувати і задобрити домовичка, виставити йому на порозі хліб і кашу, аби він наївся і набрався сили боротися з цими дамочками, аби не пустити їх до вашого дому. Вот. Або інший варіант – омити всі одвірки в домі священною водою, після чого щільно закрити і не відкривати аж до наступного дня. До речі, згідно іконописним канонам до сімнадцятого століття оцих лихоманок, дочок Марени, зображували як жінок оголених із крилами кажана. Кожна з них мала свій власний колір. Огнея червоний, Людея цей синій, жовтуша жовтий і так далі. Але, на жаль, цих тринадцять – це далеко не повний список того, що може причепитися до людини. От, наприклад, підтинниця. Що воно таке сказати важко, але чіпляється до людей, переважно чоловіків, які на підпитку заснули під плотом і заснули вони на сирій землі. Хто засинав, то знає, що там робиться з людиною, бо я не знаю. Певно, потім дупця болить, що. Чи, наприклад, пранці, уособлення сифілісу. Щось я надто торжественно говорю. Значить, не значить, що цікаво. Оці пранці названі саме так через Францію, бо саме з цієї країни на слов'янські землі був завезений сифіліс. Якщо що. Холера, яку уявляли як чорного птаха із хвостом та головами змії. До речі, її ще називали птиця-юстриця. От пролетить над водами темний птах і зачепить їх своїм важким залізним крилом, і настане тоді там повальний мор. На морі в океані, на острові Буяні сидить птиця-юстриця, вона хвалиться, вихваляється, що всього перебачила, всього перепробувала, і царя в Москві, і короля в Литві, і дівку в намисті, і немовля в колисці. І то не мій витвір фантазії оцей вірш, а такі народні згадки про цю жіночку. Угу, знову жіночку, боже, як несподівано. Вона ходить ото в своєму довгому подертому білому платі по світові і завжди плаче.
А от знаєте, що дійсно несподівано? Так це те, як від неї захищалися. Найлайтовіший спосіб – це піти в натоплену лазню, лягти там на полицю і прикинутися покійником. З більш, ну, цих жорстоких – це закопати живого кота біля могили родича, який помер від цієї хвороби, аби та хвороба змилосердилася і не забирала інших членів родини. До слова, відомі випадки, що окрім, ну не окрім котів, а разом з котами закопували і живих людей, кого не жалко, або старих, або малих дітей. А от померлого від холери виносили з дому в закритій домовині, але не через двері, а через вікно. Змилуватися також просили і віспу, яка теж виглядала як стара баба. Як тільки но в селі хтось захворіє, то сусіди тут же пекли млинці, якісь там калачі, то сьо. І йшли до хати хворого з тими гостинцями, кланялися і казали там: «Шановна пані віспа, змилуйся». Справа в тому, що люди вірили, що вони говорять не з хворим, ні-ні-ні, а з духом віспи, який сидить всередині хворого. Більше того, її навіть не намагалися прогнати, як це робили з іншими хворобами. Тих, ну, аби відігнати, а цю ні. В домі, де є хворий, не мили підлогу, не лили води, ну, бо віспі такі дії не подобаються. Припинялися сварки, аби її не турбувати. Чоловіки з жінками лягали спати окремо. Більше того, в дім не заносили речі, які потенційно можуть не сподобатися духові віспи, наприклад, дьоготь. А якщо так сталося, що вся вулиця хвора, а якась одна хата ні, то все, капут, віспа обідалась. Тому здорові люди запрошували хворих до себе в хату, особливо якщо в тій хаті, де здорові люди, були діти, які не хворіють на віспу, бо то ж капець. І аби заразитися, дитина, та й всі здорові, могли, не могли, а мусили поцілуватися з хворим, мали попити води з кухля, з якого пив хворий, поїсти супу однією ложкою з однієї тарілки, ну аби точно, блін, заразитися. І то, знаєте, цілком логічно, бо якщо дитина заразиться і перехворіє в дитинстві, то вона перенесе цю хворобу легше. А смерть від неї вважалася взагалі за благо, тому що старовіри вірили, що кожен прищик на тілі померлого на тому світі перетвориться на перлинку, і людина там буде вся в перлинах багатою. Що непогано. І на цій позитивній перлинчастій ноті ми й завершимо наше відео, але на кінець дам малюсіньку порадку. Остерігайтеся слів, а шлях би тебе трафив, бо таким чином ви бажаєте комусь крововиливу в мозок або паралічу. Українська лайка – це не завжди добре.